Як і сказав президент, відбувається зачистка. Ті росіяни, які були в Куп'янську, вони відрізані від своїх сил, оточені, але ви повинні розуміти, да і всі це розуміють гарно, це міські бої. Тому вони не можуть бути проведені дуже швидко, тому що міська забудова, зруйнована міська забудова дає дуже багато можливостей ворогу для переховування, для створення певних точок спротиву. І тому пошук, локалізація і знищення, воно відбувається не так швидко, як всім би хотілося. Зазвичай це рух будинок за будинком, там не тільки наша бригада, там дуже багато задіяно зараз підрозділів, впевнюється, що в будинку чи там в залишках будинку не залишилося росіян. На, на тій точці залишається черговий пост, який повинен контролювати не появу їх там знову. Умовна лінія оточення зміщується до центру, тобто це коло оточення, воно зжимається, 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 з, або беручи в полон, або знищуючи тих росіян, ті сили, які залишались в Куп'янську. На жаль, паралельно вони намагаються прорвати е, оточення з півночі, з того, з того напрямку, звідки вони заходили, щоб дати, вивести своїх і дати їм підкріплення, але це їм не вдається. Активні штурми тривають, відбуваються майже кожного дня, та наші сили відбивають, знищують і відтисняють їх далі до берега річки і туди на схід.